Це свято, цей захід присвячений Міжнародному дню фіз- е, працівника фізичної культури. І, до речі, двадцять сьомого вересня, відповідно, в Одесі Міжнародний день туризму відзначається, тому що саме Одеса має великий туристичний потенціал. І тому ми присвячуємо цей захід саме цим двом подіям.
Сьогодні разом зі студентами куратори та колектив інституту відправиться на скеледром. Маємо освітню компоненту спортивний туризм, і студенти спеціальності туризм та рекреація прийме участь в унікальному заході.
Сьогоднішнє свято ми проведемо із нашою молоддю, з нашими абітурієнтами і вже здобувачами.
Так, туристичний збір. Студенти, ми починаємо. Пішли.